Привітики! Так, насправді ми вже доїхали в Альпи, але ж я маю вам розповісти про Німеччину, про другий і, власне, третій день, як ми доїхали. Ну, це мався бути блог, так, щоб я розповідала, як кожен день проходить, але, ну, так сталося, що був, ну, неймовірно такий загружений день. І перший, і другий. Тож розповідаю зараз. В другий день ми виїхали з Ганновера і відправилися. Ми малися їхати в Вюрцбург, але не доїхали і зупинилися в Фулда. Фулді. Зупинилися в Фулді. Готель – це окреме слово. Так, до речі, ми їхали такими сільськими дорогами, ну і села німецькі, вони неймовірно гарні. Ці всі автентичні будиночки, ось тут буде вам відеоряд, поки я говорю, насолоджуйтесь краєвидами. Можливо, навіть <laughs> поставте на м'ют, якщо вас не цікавить те, що я буду розповідати, хоча має бути, в принципі, корисно. Їхали майже 300 кілометрів до Фулди такими сільськими доріжками, насолоджувались просто краєвидами, спокійно, без автобанів, зупинялися поїсти в якихось таких класних пекарнях. Добре, ми поїли тільки один раз, тому що це було, ну, достатньо, але просто зупинитися, перепочити було дуже класно. Так, що цікавого про те, <laughs> як їхати. Насправді, в цьому всьому робокопському одязі, так, ти типа супер захищений, цей скафандр і все таке, але я думаю, що десь через декілька годин їзди, ну, поки ми їхали зранку по селах, було нормально. А от десь після обіду, коли почалась така справжня спека, плюс 30, ми їдемо по сонцю, ніякого затінку не було. Ну, реально, я думаю, що в мене був якийсь тепловий удар, бо я кажу, все, зупиняємося, я просто відчуваю, що я падаю з того мотоцикла, ну, я не можу все. Прямо на дорозі ми зупинилися, там якийсь шматок трави, я на ньому лягла, думаю, все, я більше не сяду на той мотоцикл, не вдягну я ті робокопські штани, але насправді, ну, якби трохи полежала, попила води, перевдягла в джинси. Я добре, що з собою взяла джинси, такі досить цупкі. Вони мене виручили. І, власне, на наступний день я теж в них їхала, сказала, все, забастовка, ніякі робокопські штани я не вдягаю, і нехай я буду не захищена, але я скоріше помру від сонячного удару, від перенагріву тіла, ніж від того, що ми впадемо, і я десь розіб'юся. Ну, коротше, так і в джинсах. Але мій партнер <laughs> він на наступний день теж купив собі джинси по дорозі, ну, бо в нього є одні штани з собою, у нас же небагато місця, у нього одні штани, і ті він сказав, що я не хочу вдягати, бо якщо десь ввечері вийти, то тоді мені нема що вдягти. У мене є з собою плаття, а в нього інакшого нема, то прямо на дорозі на автобані був з'їзд на Макдональдс, KFC, там якийсь аутлет, ну, в Німеччині, все, що хочеш. Після того, як переодягла в джинси, Стало набагато легше. Трохи розстібнула курточку, ну вже не так, зняла рукавиці, бо треба ж всьому їхати. Ти типу весь просто маєш бути вдягнутий. Від сапог цих вже нікуди не дінешся, бо в мене тільки суперлегкі з собою мокасіни і сандалії, ці в'єтнамки, ну ні, на такому <laughs> не можна їхати, то приходиться тепер їхати в цих сапожках і купувати більше взуття я не хочу, бо і так, ну, немає куди класти. Ми краще дітям чогось купимо, привеземо, ніж буде ще одне взуття, помучусь вже в сапогах. Майте на увазі, що літній одяг, якщо ви їдете в плюс 30, то в цьому робокопському суперзахищеному одязі не можна їхати взагалі. Так, він класний, звісно, якщо йде дощ, тобто йшов дощ, я взагалі не відчувала, що щось іде. Ну, тобто я бачу, що в мене тут на скло щось крапає, але взагалі, ну, не вітер, не дощ, ну нічого не відчувається. А от коли спека, то в спеку взагалі неможливо. Ну, тут по Німеччині їздять люди і в шортах взагалі. Воно жене 200 по трасі, шорти, головне, шолом на голову начепив. Ну, типа, його це врятує. Ну, таке. Обіцяла розповісти ще про мотоцикли як самі. Насправді, в мотоциклах, як я зрозуміла, так само, в принципі, як і в велосипедах. Якщо ви щось трохи розумієте про велосипеди, то в мотоциклах це так само. Є мотоцикли, які, от знаєте, в мене мама їздить на трьохколісному, то по своїх там міських дорогах такі мотоцикли теж є. Звісно, для таких людей вони суперстабільні, вони нікуди не падають, не сильно треба супер чогось вміти. Це така окрема каста людей, і вони, знаєте, то, ну, якби більше як на мопеди схожі, ніж на мотоцикл. Мотоцикл насправді є ще такий, як ми їдемо, шосер, який можна навісити обвіси, куди можна поскладати речі, і ось ми собі тихенько, спокійно їдемо. У молоді, оце, знаєте, оці ненормальні шалені, які ганяють і створюють багато галасу, це виявляється якісь навчальні, типу, <laughs> знаєте, дитячий зайчик. Ну, це щось в світі мотоциклів, ось щось таке. Звісно, є дуже класні, дуже круті. Ми бачили тут, ну, поруч з нами зупинялися теж на перепочинок пара, і у них обох така мотоцикл Honda, ну, дуже, і вони такі дуже гарні, і ці мотоцикли дуже гарні, коротше, виглядало дуже симпатично. Але чи хотіла б я отак ганяти, як шалена, прилягаючи до того мотоцикла? Ні-ні-ні, мені подобається просто сидіти, дивитись в різні сторони і слухати собі книжку і спокійно їхати. Це моє таке, не треба мені оцих гасань. Ну і тим паче оцих всіх суперспортивних, типу аля вони спортивні, вони насправді випендрьожні мотоцикли, а не спортивні. Бо спортивні мотоцикли – це зовсім інакше. Це насправді серйозний спорт, і це нелегкий спорт, і є всілякі ну, змагання, взагалом змагання не тільки по трасі, а дуже популярні змагання, як виявилося, я не знала, Називається ендуро, тобто ви їдете в ліс, в багно, отам от ви копорсаєтесь тим мотоциклом, ви більше його на собі тягаєте. Ну, от, власне, це мій партнер от таким займався, і це йому подобалось. Коротше, як виявилося, що з мотоциклами не все так погано, не всі такі вже прям, якщо мотоцикл, то це ідіот. Хоча для мене ще якихось, ну, навіть пару місяців тому, не дивлячись на те, що там, <laughs> знаєте, ця промівна, мозкопромівна робота почалася задовго, що мотоцикл — це непогано, але, ну, я не погоджувалась. І тільки оце Альпами мене змогли затягти на мотоцикл, та плюс озеро Комо, поїдемо, покатаємося по горах, будемо дивитися, це те саме, що на велосипеді, ну, бачите, погодились. Насправді, ну, тяжкувато їхати. Чому тяжкувато їхати? Ну, тому що болить те, на чому сидіти, ти не можеш, як в машині, розкинутись чи якось зручно більш-менш сісти. Ти постійно сидиш в одній і тій ж самій позі, але головне, що я хочу сказати, що на другий день я зрозуміла, що в мене є м'язи в дуже несподіваних місцях, і що, власне, я навчилась сидіти на тому мотоциклі за другий день. Мене вже не носить по всьому мотоциклу, як безформену сардель, я вже вмію триматися, я вмію тримати себе, навіть коли тормозити, я вже просто не навалююся, як мішок картоплі, а можу триматися. Я зрозуміла, як це. Звісно, не завжди, тому що іноді, коли я просто сиджу, слухаю книгу, ну, мені треба переключатися, цю аудіосистему треба переключати, щоб поспілкуватися. Тобто, якщо ми спілкуємося і ми їдемо, ми говоримо, тормозимо. Ну, я напружуюсь, я розумію, але коли я там десь в своїй книзі глибоко, і тут якась ситуація трохи на дорозі, що треба там лінію змінити чи притормозити, то мене трохи хитає. Але я вже також навчилася триматися більш-менш. Я все ще боюся впасти з мотоцикла, але це потихеньку проходить з мірою того, як я звикаю сидіти, як я прилаштовуюсь, і, власне, мої м'язи звикають і прилаштовуються. А мені все хочеться перейти вже до другого дня, до третього дня опису, за як ми їхали 600 майже кілометрів за день. Але маю сказати декілька слів про готель і про Фулду, в якій ми зупинялися. Саме містечко дуже-дуже малесеньке. Ми сходили в броварню поїсти, поскуштувати пива. Тут мене шокував офіціант, який запропонував, я спитала щось таке, типу, ну, більш жіноче, більш солодке пиво. Він мені запропонував пиво налити соку або лимонаду. <laughs> Ну, просто я сказала: ні, дякую, візьму там якесь більш-менш таке пиво, яке в описі було, ну, нормальне, але на ранок я припухла, і так видно припухли очі. Ну, коротше, ні. Пиво точно не мій напій, вінішка.
Саме воно. Про готель. Готель ми насправді, звісно, зняли переночувати максимально простий, дуже затишно, така як типу квартира, двокімнатна, з нами ще якась родина була, але ми тільки її один раз побачили. Теж так само переночувати і зранку поїхати. Але саме цікаве, що, знаєте, оце от ці жарти про німецьку гарячу воду, я думала, що це насправді жарти і, ну, ніякої такого не може бути, це просто якась вигадка чи ще щось. Ні, це не вигадка, <laughs> тому що в душі в загальному, там, де типу, спільний душ на дві кімнати, там була трохи гаряча вода, ну, тобто це була не гаряча вода, це була ледь тепла. Ти включаєш на максимум гарячої води, а там ледь-ледь біжить <clears throat> тепла водичка. І у нас в кімнаті був умивальник, трохи нагадувала вся атмосфера лікарню, а що таке, знаєте, циганський табор, коли ми розклалися своїми цими одягами, касками, шмасками, всіми коробками, ну, виглядало не дуже. І щоб вмитися, треба було включати якийсь оцей бачок нагрівальний, щоб вода була тепла. І знову ж таки, це дуже якось неефективно, там не текла постійно тепла вода, треба трохи почекати, трохи води потекло, і все, вона якби закінчилась. Тобто швидко вмитися і зуби почистити, навіть якщо ви вимикаєте воду, поки ви чистите зуби, от води ледь-ледь вистачало. Ну, така <laughs> німецька гаряча вода, тільки на вихідних і на великих святах. Тобто, чи хотіла б я жити в Німеччині? Точно, точно ні. Ще багато яких висновків я зробила, але з міркувань толерантності я їх не буду поки що ділитися з ними. Звісно, з родичами і близькими друзями я цими <laughs> міркуваннями поділюся, а на загал, мабуть, виносити не треба. Одним словом, мені Німеччина не підходить. Так, і, звісно, третій день поїздки, тут же, можна сказати, ми жартували, що є такі, ну це не жарт, насправді є такий якби додаток для мотоциклістів, в якому відмічаєш, скільки ти проїхав, і там, наприклад, за 1000 кілометрів на день тобі дають грамоту, що в тебе залізне місце, на чому ти сидиш. А там 500 кілометрів, щось кам'яне місце, на якому ти сидиш. Так от, ми проїхали 600 кілометрів за день, то в нас, <laughs> очевидно, ось такі чудові органи сидіння, такі міцні. Насправді було їхати нормально, ми часто зупинялися, зупинок, ну, Німеччина точно не для людей, я вам хочу сказати.
Зупинок робили багато, якщо це якась, знаєте, такі природні кишеньки, то, ну, в Україні таких немає, а в Польщі багато таких, хто живе в Польщі, там, хто чи буває в Польщі. Але на таких природних кишеньках є і де місце посидіти, і, ну, вбиральня є, куди сходити, і парковка облаштована, та ну нормально. Якби в Німеччині ні, це просто якась кишенька, люди ходять в кущі. У нас тепер жарт саксалих, ну, тобто німецький <laughs> аромат, німецький запах, ну, бо він, ну, реально, або якимись коровами смердючими, занедбаними смердить, або цими, ну, а куди людям діватися? Ну, кущами цими смердить, ну, просто смердить майже всюди. Їхати, оце недолік, якщо ти в машині, ти собі включив, <laughs> як у тебе там, щоб всередині твоїм гарним якимось ароматом пахло, то тут ні, то тут ти відчуваєш всі ці німецькі запахи, не дуже приємні взагалі, ну, що поробиш. І ще, якщо ми говоримо про зупинки, про заправки, слухайте, ну, ми маємо взагалі в Україні бути неймовірно щасливими, та й взагалі по Європі я такого не пам'ятаю, і щоб десь таке було, що ти маєш платити за вбиральню. Знаю, що в Україні є в якихось селах, там ти маєш заплатити якісь символічні гроші, якщо ти нічого не купуєш. Тут ти маєш платити в будь-якому випадку. І в деяких місцях прям стоять турнікети. Я не ходила в такий турнікет, ну, бо це для мене як занадто. Де на одній заправці, де я вже не могла якби тримати в кущі, я точно не хотіла йти. У нас було тільки або картка, або 50 євро, там треба було готівкою. Ну, і ми купували там воду і морозиво, то мене вже пустили так. Така там більш-менш приватна, не турнікет такий стояв, а просто стільчик з блюдечком. Це таке. То мене так пропустили вже, типу, нас не брали ці 50 євро, щоб не розмінювати. Багато продає всіляких дуже солодких напоїв, багато фастфуду, бургерів, шмургерів і всякого такого. Ну, тобто про здоров'я людей не сильно дбають. І також, знаєте, я подумала, оці автобани, от ми їхали цим автобаном, ми їхали в самому крайньому ряду, ми, типу, суперповільні, наша швидкість максимум 100, ну, якщо там вже, я вже казала, та когось обігнати, то це там 110, це такі вже максимум, там 104 це обігнати. Ну, тому що грузовики, в принципі, їдуть зі швидкістю 95, плюс-мінус 90, ну така, тобто їх обігнати не треба сильно розганятися. Ми можемо, і автобан 3 полоси, але з другого боку ми знову їхали і знову ми бачили аварію. Аварія, дві машини, одна догнала іншу, виходить, і вони згоріли. І тобто весь автобан стоїть, я не знаю, на скільки кілометрів, кілометрів на 50, мабуть, затор.
І от я такого ніколи не бачила, я не пам'ятаю, щоб взагалі хоч раз я таке бачила десь в балтійських чи в скандинавських країнах. Так, там обмеження, ти не можеш швидко їхати. Тебе, ну, якби стримують великими штрафами і всім таким. Але з другого боку, це турбота про людей, це турбота про ваше здоров'я і ваше життя, щоб вас нікуди, <laughs> щоб ви не померли, не дай Боже, і ще й вас так заохочують такими великими сумами залишатися в живих. Тут же людям дозволено гнати, ну, максимально, скільки вони хочуть. Аварій дуже багато, дуже багато людей гине. Це не зупиняє нікого, тобто, ну, ніхто повільно сильно не їде, всі собі женуть. І з другого боку, чи насправді це швидко? Тому що кожен день отакі затори, і тобто хтось трошки поїхав швидко, та, а потім всі стоять. Чи насправді це автобан, якщо ти мусиш там стояти, я не знаю скільки годин, і якщо ти вже попав в такий затор, то ти нікуди не дінешся, ти там стоїш, от поки розбираються, поки там всіх повивозять, поки машини евакуюють. Тож я вважаю, що Німеччина не для людей. Оці швидкість без обмеження, нічого хорошого в цьому теж немає, тому що, ну, це небезпека для життя. Тобто країна не турбується сильно про людей, так, ще понаїдуть інші платники податків, робітники і все таке. Німеччина повністю вже, мабуть, як і Британія, <laughs> така, ну, не залишилось вже від роботи Гітлера нічого. Все тут намішане, перемішане, купа різних народів. Цікаво, що вони розмовляють, ці всі понаїхавші, розмовляють німецькою навіть між собою. Це прикольно, це дійсно класно, це гарна робота з приводу мови. Ну, певно, хочеш грошей і говори, що називається. Бо англійською дуже мало хто говорить. І навіть в якихось ресторанах, ну, ми були в Вюрцбургу, ми таки заїхали, дуже-дуже-дуже гарне місто, це окреме слово, я маю сказати. То в такому суперресторані, то там говорили англійською мовою, але це супертуристичне місце, де, власне, люди приїжджають, щоб, ну, залишити свої гроші і подивитися на місто. Так, переключимося вже на щось інше, тому що ми таки заїхали в Вюрцбург в третій день. І якщо їхати в Німеччину, от цього міста я ніколи не чула, щоб люди туди їздили, щоб вони насправді там от, о, я поїду там, зазвичай говорять, я поїду в Берлін, я поїду там в Франкфурт на Майні чи кудись там в Мюнхен. А от Вюрцбург чомусь я ніколи не чула, але він виглядає як Рим. Реально дуже гарний, дуже масивний, старовинний, неймовірно такий Якийсь заворожуючий і вражаючий. Коротше, якщо їхати в Німеччину, якщо ви думали, куди б поїхати в Німеччину, щоб подивитися, то Вюрцбург подумайте. Дуже гарне місто. Ми об'їхали його трохи на мотоциклі. Не хотілося ходити. По-перше, ми не хотіли залишати ніде одяг. В день до цього ми заїжджали в інше містечко подивитися якийсь супермонумент, до якого ми не дійшли, тому що знову втомилися. Але такий лайфхак, який може знадобитися комусь. Якщо ви їдете машиною, то, звісно, ви просто запаркувалися і все. А ми з мотоциклами, з купою цього робокопського одягу, з сумками, з усім, з усім. Ми залишили мотоцикл на парковці вокзалу, а в вокзалі ми зняли таку камеру схову велику, це було 4 євро, ми туди поскладали весь одяг, все, ну і пішли собі гуляти. Прогулялись дуже чудово, мені дуже сподобалось, але так, якщо ось я напишу, як називається це все, ну, де ми ходили, тому що це не на мій язик. Але знову ж таки, про людяність. Вбиральні були за гроші. Вбиральню, щоб попасти, ти маєш платити. Там було супер чисто, знаєте, як там супер-пупер запах чи ще щось. Ні, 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 ні. Я пам'ятаю, в Польщі теж на вокзалі, мені здається, є платний туалет. Багато де є платні туалети на вокзалах, але вони мають бути принаймні більш-менш чистими. І безкоштовний туалет трохи все ж таки убезпечує від того, що безхатьки будуть вам обпісювати все навколо. Тут же вокзал був повністю весь навколо обпісяний безхатьками. Ми як заїжджали на парковку, такий трохи, знаєте, ну, типу як кутик, де люди не ходять, але машини проїжджають іноді, то там просто, ну просто все закладено. Ну і що, ви берете євро, і що? Ну, ви взяли євро тут, так? Ну, типу, але хто не має того євро заплатити, він іде і обгажує вам все навколо. Скільки вам буде коштувати це все поприбирати, і хто це буде робити, це питання. Так, певно, я маю закруглятися, тому що тут вже досить довго відео виходить, але ми вже в Альпах. Тож попрошу вас поставити цьому відео вподобайку, підписатися і чекайте на наступне відео, воно буде обов'язково і ще кращим, звісно. Тому що так, я вже тут бачу <laughs> свої види, краєвиди, розповім обов'язково, як тут все є. Неймовірно класно, і Австрія – це не Німеччина. І, власне, сину я сказала, що гей, типа, він починав вчити німецьку мову, що вона така трохи не дуже. І казав, та я не поїду в Німеччину, але німецьку можна вчити заради Австрії і заради Швейцарії. Тож Швейцарія має бути теж, якщо ми не передумаємо заїхати, і ще Італія. Коротше, знаєте, залишайтесь, не переключайтесь. До зустрічі і гарного нам дня!